Куди піти і чим зайнятись після закінчення школи? Мабуть, таке питання спливало у свідомості юнаків та дівчат нашого міста та району. А можливо і ні. Тільки но стаєш вільним від школи, як маєш знову десь сідати за парту та вчити чергову науку. Багатьом просто хочеться відпочивати та проводити час із друзями, але в держави великі надії на молоде покоління. І зважаючи на події останніх років, то прийдешня зміна має бути готовою до всього. Так, 7 лютого для випускників шкіл міста та сусідніх районів військовослужбовці вперше провели презентацію шести військово-навчальних закладів України. Відкрив захід військовий комісар Лубенського районного військового комісаріату підполковник Віталій Лучний, який наголосив на тому, що перед молоддю, яка в цьому році закінчує школи, стоїть наступний крок – це вибір майбутньої професії. Також на заході була присутня і голова райдержадміністрації Тетяна Качаненко разом із заступником, які також турбуються майбутньою долею підростаючого покоління. Національна академія сухопутних військ, що у місті Львів, може запропонувати майбутнім вступникам навчання, яке дає путівку у велике життя десяткам тисяч офіцерів не лише України, але й багатьох інших країн світу. Тут молоду людину чекає напружене навчання у спеціалізованих, обладнаних сучасними технічними засобами аудиторіях, тренажерах, комп'ютеризованих навчально-тренувальних комплексах, полігонах. Факультет Національного технічного університету Харківського політехнічного інституту, при якому діє Гвардійський факультет військової підготовки, дає змогу опанувати майбутнім захисникам знання і навички із озброєння та військової техніки, розробки систем нагляду, застосування лазерної зброї для виводу із ладу ворожих систем, створення захисного покриття для техніки та багато інших цікавих навичок. Одеська військова академія добре відома своїм науково-педагогічним потенціалом, адже більше 100 чоловік в закладі мають наукові ступені і вчені звання. Тут є цілі науково-дослідні лабораторії, а також комплекси для тренування, аби зміцнювати своє тіло та навички в рукопашному бою чи стрільбі. Також під час заходу були презентовані військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка та військовий коледж сержантського складу міста Полтава. Кожен із закладів має свою історію, традиції, свої особливості підготовки справжніх фахівців військової справи. Тепер перед юнаками та дівчатами, з-поміж іншого різноманіття майбутніх професій, є і варіант пов'язати своє життя із Збройними силами України. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».